Даш, Даш, Даш я, тебе, я тебе говорю конкретные вещи. Ты не отвечаешь на два вопроса. Мы, со своей стороны, тех, кого вы просите, мы вам передаем. Их ищут. Работает Служба безопасности Украины. Работают очень компетентные специалисты, большая группа. Мы отдаем всех ребят, которых вы просите. Ситуация такая. У меня есть два вопроса. Два вопроса у меня есть. Первый вопрос. Почему не отдают офицеров? Другий вопрос. чому ні тих, кого ми подаємо вам в списки жднівну? Ось так посеред траси на території підконтрольній ДНРівцям. Переговорники центру сприяння звільнення заручників при СБУ чекають на зустріч, щоб здійснити обмін полоненими. Чи привезуть заявлених у списку людей? Завжди загадка. Це автобус з сепаратистами, які українська сторона привезла згідно домовленості, оскільки очікування на появу представників самопроголошеної ДНР доводиться чекати годинами їжею, яку приготували для звільнених українців. Діляться з голодними ДНРівцями. Це так само свого роду і тиск. І приниження, і дискредитація самої ідеї, тому що е, ми приходимо сюди, ми чекаємо, ми мерзнемо. Е, їхні, е, ці кого ми зараз будемо віддавати, сидять голодні, сидять злі, е, холодно їм. І звичайно, коли вони вийдуть з автобуса, вони будуть виходити на їхню пресу, коментувати, що їх довго тримали, що вони погано відносилися. Поки очікування триває з полоненими денерівцями, спілкується священник. Господь вас зберіг. Зберіг вам життя. Я хотів би просити кожного з вас, щоб ви скористалися цим шансом і не дивлячись на те, що можливо у вас десь у глибині душі, звичайно, що є якийсь росток, можливо, помсти чи можливо є якогось подібного відчуття. Я би хотів звернутися до вас тим, щоб ви все ж таки не давали цьому ростку можливості перерости в якісь конкретні дії лише коли починає сутеніти, з'являються представники ДНР. Як завжди, неочікувано. Те, що коригують списки і не віддають офіцерів, спростовують, висловлюють своє незадоволення українською стороною. Представниця ДНР Дарина переконує, що контактує з родичами полонених українських військових. Раділі рядових солдат, жони, матері, і так далі. Виходять прямиком на нас. Звездный курс отдайте, пожалуйста, наших советов. Поэтому мы все, кто туда обращается, в первую очередь отдаем. Удобно ли работать вам с нашими переговорщиками тут? К сожалению, потому что очень много споров, очень много непонимания, недоверия. А вот обмін полоненими з ЛНРівцями проходить без зривів. Мы зашли в Луганську область и э, вели переговоры несколько недель. Ми знали, що ребята знаходяться э, э, на території Насталуча. Э, э, Були э, групі, якою руководит э, Атаман Петру. А ось і вони шість звільнених українських військових, стомлені, але щасливі. Кажуть, над ними не знущалися. Всім велике дякую за те, що нас звільнили. Це тільки собак вдячна, можу сказати. Що дуже вам дякую всім, хто приймав участь. Звільнені військові кажуть, найбільше переживали за рідних, бо спілкувалися телефоном востаннє у серпні. І напевно там дома було тяжче ніж мені тут. Це представник самопроголошеної ЛНР Отаман Петров та його підлеглий. Останній агресивно реагує на члена української переговорної групи, який хоче підійти до блокпоста Якщо Можна дуже на треба на іконки там. Давайте заканчивать это все. Да та ні, так і монет. Та ви почали, так, і начали. Нічого не ви почали. Ви ніхто не Тихо. Так емоції зав'язав, сказав. Після командного голосу градус напруги знижується. Українська сторона, як і обіцяла, віддає отаману Петрову його полоненого побратима. Ну, ти сам бачиш, я... віриш. Не пожалів за це шесть. Да, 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 Тут я люблю людей, а не мене люблять. Фактично кожен обмін супроводжується дискусіями. Цього разу Юрій Тандіт переконує Ленерівця, що війну треба завершувати. Я приймаю те, що є, і вибачте, приймаю власть, яка є. Питаюсь платити налоги. Ну що це все від Бога. Якщо Є з'ясу піробу ми в Україні, ночу і резати. Пускай ділян федералізацію Донбасу это нужно решать не на нашому. А не на какому? Вони должны воевать просто. Нет, вони так... вже уже решают. Есть какие-то рішають. Ні скитасали. Піскарішають. Я только Главное, чтобы мы не воевали. Нет, воювали. Ніхто не собирается воювати. Я, якщо по уму буде здіймати сделать... для отамана Петрова, Донбас це Україна. Він готовий і надалі обмінюватися полоненими. Принаймні у цьому запевняє Юрій Тандіт і каже, це вже великий прогрес на шляху до миру. Марія Черніхівська Твай.